Народився в Хмельницькому, навчався в першій школі. Він закінчив міжнародні відносини, а працював, є такий інститут вугільної промисловості. Вони проекти робили для шахти, а потім був період, що ми з ним разом працювали, був невеличкий бізнес. Потім він пішов працювати в компанію «Сварог», а останні роки він працював на виробництво вікон пластикових. Робота дуже багато часу займала, але так він дуже любив таку, скажімо так, східну культуру. Він був дуже доброю людиною. Завжди допомагав.
Ми працювали разом на заводі. Я знаю, що він увлікався кіно, наприклад. У нього були якісь свої мрії, були плани. Він намагався будувати життя тут. Це сумно.
Українці, зупиніться. Перед вами герой. Герой на щиті.